Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Тема нашої програми сьогодні святкова, присвячена Дню вчителя, який відзначається кожного року в першу неділю жовтня. Сьогодні в нашій програмі разом із мешканцями нашого міста, із перехожими з простими, ми вирішили пригадати теплим словом усіх своїх вчителів. Чим вони нам запам'яталися, який вклад вони зробили у наші душі, у наше виховання, у наше навчання, у наші знання. Що хорошого ми перейняли від них. Ми поговоримо про наших любих вчителів сьогодні в програмі «Власна думка».
Все те, що хороше, звичайно, це від е, вчителів ми прийняли в своєму житті, приміняємо багато знань, які вони нам дали. А також в мене діти позакінчували двоє синів педагогічні інститути, і один зараз, найменший, е, е, працює вчителем у Вільнівській школі, преподає фізику, інформатику, а також керівництво класу веде.
А могли б ви і якраз і сина свого привітати, і загалом усіх вчителів зі святом, адже от скоро день.
Звичайно, свято, свято дуже веселе, красиве. Вчителів ми пам'ятаємо все своє життя. У нас було тридцятип'ятиріччя зустрічі між однокласниками. Да, то ми навіть свою вчительку, як в своїй передачі пам'ятаєте, теж казав, що при, знайшли свою першу вчительку, і вона з нами відпочивала на нашій вечеринці.
А що б хотіли побажати усім вчителям на їхнє професійне свято?
Перше, перше за все, це здоров'я і терпіння, тому що зараз такі діточки, що терпіння не вистачає, звичайно, то нехай буде терпіння у них велике.
Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте своїх вчителів? Чим цікавим вони вам запам'яталися? Які це люди були за характером?
Нормальні. Люди обичні. А які ще вони можуть бути?
Ну, от було в них щось таке особливе, що от прямо таки змушувало вас сидіти та слухати на уроках?
У нас вчителів не було нічого такого особливого. Одна була вчителька, нормальна у нас така, вчителька біології, хімії, що до неї на уроки було хорошо ходити. Вона вміла розказати, заінтересувати усіх. А так, більше вчителів я не пам'ятаю. Так що
А могли б ви якось привітати вчителів із їхнім професійним святом, от напередодні їхнього свята, тих, хто зараз навчають дітей? От?
вони всі там, які є, ті й досі навчають дітей. Ну, звісно, хотілося б, особливо Любов Петровну нас тека привітати. Вона сама лучша в нас вчителька у школі, така справедлива, ну, хороша така вчителька. Хай займає й далі, щоб вона <laughs> не, не уволили її. Вона дуже хороша вчителька.
По химии.
А чим запам'ятався цей вчитель?
Ну, у нас она была, что н- всегда своими словами рассказывала. Конспекты мы писали жестко и это вкратце. И химию у нас многие знали хорошо. Мгм. Она потом еще тогда в то время не разрешалось репетир... репетиторствовать. Но у нее все время вот эти ученики, которые поступали, абитуриенты, ст- э, брали.
Вона допомагала, так?
Да, да, да. Говорит, очень хорошая была учительница. Говорит, все знала. И что мне нравилось у нее, если ты идешь на пятерку, она тебя каждый урок будет спрашивать. Если кто не понимает, двойки она там раз в четверть спросит, а те, кто хорошо учился, она их все гоняла. И, не знал, и если ты не знаешь этого предмета, ну, это, этой темы, она тебя спросит через день, через два, но она все равно ту тему спросит. И если ты ее не будешь знать, она тебе, несмотря на то, что ты там на пять учишься, поставит двойку.
Тобто справедлива була вчителька, так?
Да, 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 да. Ну, вот это такие, говорит. Вот это что самое справедливое она была.
А що б ви могли побажати всім вчителям, які зараз навчають дітей у школах напередодні їхнього професійного свята?
А вообще я скажу, чтобы они не были предвзяты. Если человек, э, э, как ученик, говорит, тянет математику хорошо, это не значит, что э, литература там должна стоять пять, говорит. Или наоборот, они, как говорит, считается, если он отличник идет хорошо, то все предметы ставят пять. А если он, ну так, посреднее учится, а может математику знать хорошо, ему уже посредственно ставят три или четыре, хотя он может знать на пятерку.
Тобто, щоб вони ставилися неупереджено до дітей, так?
Да, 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 так. И говорит, все это, говорит.
Дякую.
Марія Васильівна це була другий вчитель. А м, я вже ж
А що це були за люди? Якими вони були?
хорошими людьми.
А що від них запам'яталося?
Все запам'яталося, як у перший клас, як учили, як за- заставляли уроки вчити.
А що хотілося б побажати всім вчителям напередодні професійного свята?
Здоров'я, щоб більше за дітьми дивилися, щоб більше, більше всього найлучше навчили їх.
Дякую. Пам'ятаєте ви своїх вчителів?
Чого ж не пам'ятаю? Пам'ятаю.
А що це були за люди? Якими вони були? Що від них запам'яталося таке найособливіше?
Прекрасні люди. Свою першу учительку пам'ятаю. Горяна Галина Петрівна була. І Клавдія Володимирівна.
І всіх, всіх, ну, всіх своїх вчителів пам'ятаю добре.
Щось таке особливе про них пам'ятаєте?
А що таке особливе? Була у нас учитель математики, вона моя теща була, бивша. Ну, зараз немає її вже. Була заслужений вчитель. От усе особливість, вся особливість.
Бачите, як у житті.
Любима теща була.
Ну, вони е, хорошо викладали свою дисципліну, от, і е, привертали увагу до себе, от, зацікавлювали дітей. І нам було приємно слухати їхні р- розповіді.
А який предмет у вас був улюблений у школі?
Ну, я не знаю, я вчилась добре, на відмінно. І всі предмети мене е, інтересували.
Всі подобались.
Да, і особливо алгебра, м, ті всякі е, формули, вводить їх.
Учителя мне запам'ятали, запомнились. Но я вообще-то здесь не училась. Я приехала сюда в семьдесят седьмом году, уже закончив школу.
Це не має значення, але ж ви школу ж закінчили.
Конечно, я помню фамилию и имя свое. У меня была Рабинович Лизавета Иосифовна, такая учительница. Потом была Валентина Васильевна Попова, тоже чудесные учителя, прекрасные. Царство им небесное, их уже давно нет, они были. В общем, давно я закончила школу, но воспоминания классные. У меня не было плохих учителей, чудесные учителя были все, ничего не могу сказать.
А який предмет у вас був найулюбленішим у школі?
Русский язык и литература. Учительница прочила меня, это классная руководительница, чтобы я была литературоведом. Но не получилось, не вышло, совсем другое время.
Ну, у нас була вчителька Марія Івановна по математиці. Ну, я взагалі-то родом не відсюди, я сюди заміж вийшла. То дуже була хороша вчителька, вона для нас всіх була як мати рідна. Все об'яснить, все розкаже, допоможе, підскаже, так що, ну, хоча вже її, як то кажуть, немає на світі, царство їй небесне, ну, вона нам запам'яталась дуже хорошо, що вона до всіх така була лагідна, мала підхід, вміла хорошо пояснити. От, хто що не розумів по математиці, як це зараз репетиторів нанімають, все, а тоді вона нам все об'ясняла, все розказувала, щоб ми розуміли, щоб ми хорошо вчили, щоб ми були хорошими людьми.
Так. А що б ви могли побажати всім вчителям, які зараз навчають дітей е, напередодні їхнього професійного свята?
Ну, саме головне здоров'я, мирного неба, щоб в нас не було війни, це саме головне. Бо страшно, що наші діти зараз погибають на війні, чоловіки, діти. Це дуже страшно, дуже болісно. У мене сестра там живе в Красноармійську, то знаєш, це дуже страшно. А так, знаєш, ну і щоб навчали хорошо вже наших внуків, бо в мене вже діти вивчились, внуків, щоб хорошо навчали. І здоров'я їм.
Професія вчителя складна і непроста, адже кожного дня вчитель стикається з дітьми різного характеру. Їх дуже багато. Кожен із дітей – це окрема особистість, до якої потрібно знайти свій власний підхід. Це дуже складно. Але водночас це дуже цікаво пізнавати кожного дня нових людей, різних людей. І вкладати в кожну дитину частинку своєї душі для того, щоб ця частинка потім проросла новими знаннями, відчуттями. Разом з дітьми пізнаєш світ. Разом з ними можна не лише пізнавати, а відчувати все по-новому. Тому професія вчителя дуже цікава, але й складна. Тож сьогодні, напередодні свята Дня вчителя, хотілося б побажати всім вчителям творчості, наснаги, здоров'я, найголовніше здоров'я і мирного неба. Всього вам найкращого, любі наші вчителі, працівники педагогічної сфери. Адже робота у вас дійсно нелегка, але вона того варта. Ви виховуєте нових особистостей, нових людей. Із тих учнів, яких ви виховуєте ще зі школи, потім виростають нові вчителі, лікарі, юристи. Люди різних-різних професій, але основа їхня закладається ще зі школи. Тож всього вам найкращого. А вам, шановні телеглядачі, ми бажаємо також лише хороших емоцій, тепла у ваших стосунках, мирного неба над головою. До нової зустрічі!